Ще припарувати парочку голубів. Горобиний голуб. Отакий голуб горобиний. Таке в нього крило. Тупе, пах широченний двадцять п'ять. Це голуб у мене старий голуб. Ось такий голубіна. У нього вісімнадцять хвосту. Старий снегирьовський голуб. вісімнадцять. Його можна не трясти. Веєр. Ось у нього такий пах. Тупе крило, пах широкий, двадцять двадцять п'ять, прям литий. Цей голуб і в льоту красивий. Ну, цьому голубу вже він дванадцятого року, цей голубіна. Оце <clears throat> дам йому, зараз покажу голубочку. Ось цю голубочку, отаку середню, чотирнадцять пер, середненька така, набита, красива голубка. Така вона летіла хорошо, хвостик набитий, ну така красива буде пара, пара горобиніх буде. Покажу поближе їх, отака буде пара горобиніх голубів. О, така красива пара. Всіх з праздником вербної неділі. Сьогодні праздник якраз кину, хай паруються такі красавці. Якось так.